Продаж 3К квартири з шикарним плануванням у новобудові. Продам трикімнатну квартиру в новому житловому комплексі, що знаходиться неподалік набережної. Квартира знаходиться на 5 поверсі 9-поверхового будинку. 2 черга, 4 під'їзд. Загальна площа 82,3 квадратного метра. У вартість квартири входять якісні і дорогі броньовані двері, вікна преміум класу 6-камерні, чистова теплоізоляційна стяжка, штукатурка під маяки, лічильники електроенергії та водопостачання, можливе перепланування. Для вашого комфорту: облагороджені двори, відпочинкові та зелені зони, дитячий майданчик, система відеонагляду. Будинок включатиме в собі торговий центр, тераси, зону барбекю, підземний паркінг, спортивні майданчики.